Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговій ініціативі народних депутатів, великої кількості, відносно великої кількості народних депутатів щодо внесення змін до законодавства, яке регулює формування і створення єдиного реєстру, так мовити, військовозобов'язаних. Ну, він називається Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, правильно. Його хочуть значно розширити повноваження і значно більше наповнити інформацією. Я вам зараз розповім, чому я зняв це відео, тому що фактично я вважаю, що зазначені зміни, вони наносять значну шкоду національній безпеці України і ставлять взагалі під загрозу незалежність України. А зараз про все по порядку. Поки ви дивитесь це відео, я би вас просив би підписатись на цей канал. Відео вийде на Тіктоці, також в Тіктоці підпишіться. Під відео буде посилання на телеграм-канал, в Тіктоці в шапці буде посилання на телеграм-канал, де я дам безпосереднє посилання на цей законопроект. І так, що пропонують народні депутати? Вони пропонують внести відповідні зміни. Я спеціально собі зробив там, знаєте, такі <clears throat> досить гучні е- прізвища. Ви все побачите, мабуть, я може там і окремо стосовно них також зроблю відео. Ну, мова про те, що фактично все обґрунтується тим, звичайно, партія «Голос» тут не останнє місце займає, і особи, які так чи інакше фактично асоціюються з роботою на іноземні спецслужби, на іноземні уряди, внесення відповідних змін, ніби для розшуку осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Вони думають, що це стане простіше, тому що створивши цей реєстр, це на щось вплине. Насправді ні. Насправді це вплине виключно на можливість впливати на українців, впливати на державу Україна, на її незалежність і на національну безпеку. Тому що на сьогоднішній день та інформація, яка міститься в реєстрі, фактично ідентифікація цих призовників, військовозобов'язаних та резервістів відбувається відповідно до реєстру Центральної виборчої комісії, тобто всі особи, які мають право голосу, там знаходяться. Навіщо туди вносити відповідні зміни, наприклад, додають доступ в цей реєстр Державна податкова служба, інформація з Державної податкової служби. На що це вплине? Наявність грошей, податків, рахунків. До чого це? Якщо особа навіть може не сплачувати податки, не бути ФОПом, взагалі ніде не працювати, не стояти ніде на обліку в податковій, ну при цьому вона має право голосу. Що додасть цей реєстр податковий? Незрозуміло, окрім е- збирання повної інформації на кожного громадянина України, яка жодним чином не пов'язана з розшуком, так званим, про що говорять оці народні депутати. Я думаю, що більшість з них просто використовують втемну. Однак ті, хто за цим стоять, я думаю, виконують завдання іноземних спецслужб, в тому числі Російської Федерації. У мене таке бачення, я маю на це право. Крім того, там є інформація з Державної міграційної служби, ну, будь ласка, вона вже є. Є інформація <clears throat> відповідно Міноборони, те, що в Мінобороні. Однак, з огляду на сам цей реєстр, він хоче наповнюватися взаємодіями і базами даних з інших державних баз даних. При цьому, що ви, коли надавали свою інформацію, ви в тих базах даних не давали права їх, крім десь них, розповсюджувати. Тому на це також варто звернути увагу і, в принципі, на захист персональних даних. Ви знаєте, от треба всім прихильникам такого реєстру нагадати, що Україна не єдина країна, в якої розвиті цифрові і інформаційні технології. Є значно більш розвинуті країни, однак вони не поспішають настільки проводити діджиталізацію. Я вже неодноразово говорив, що діджиталізація – це загроза національній безпеці. Інші країни це розуміють, а Україна навіть не експеримент. Я думаю, що тут цілеспрямована акція щодо знищення незалежності і фактично збирання досьє на всіх громадян України, причому повного досьє під приводом от, ніби розшуку уклоністів так званих. Фактично це будується тоталітарна країна. І я в цьому впевнений. Якщо ми на це подивимось просто тверезим оком. <clears throat> Зокрема, до реєстру намагаються додати базу Міністерства охорони здоров'я, яка буде передавати дані номерів, засобів зв'язку, адреси електронної пошти призовників, військовозобов'язаних резервістів, а також відомості про стан здоров'я. Навіщо це? Навіщо цій базі всі ця інформація? Вона достатня інформація для призовників, тобто збирають повне досьє. Міністерство внутрішніх справ буде передавати відомості наявність судимості, дозвільні документи про право на володіння користування зброєю. Навіщо ця вся інформація в реєстрі? Відомості про посвідчення водія на право керування транспортним засобом. На що це впливає? Це впливає на розшук військовозобов'язаних призовників? Ні. Це впливає на військовий облік? Ні. Насправді це побудова тоталітарної країни і повний контроль за кожним громадянином України. Міністерство юстиції буде надавати відомості про рішення, що підлягають примусовому виконанню, виконавчі документи. Навіщо це? Навіщо в реєстрі про військовозобов'язаних резервістів і призовників дані про виконавчі провадження? На що це впливає? Яким чином це? Державна податкова служба відомості про зайнятість, місце роботи, посаду, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Яким чином це впливає? Ніяким. Міносвіти, Міносвіти, розумієте, відомості про освіту, спеціальність, відомості про проходження освітніх курсів та курсів підвищення кваліфікації. Так відбувається виключно тільки в тоталітарних країнах, де держава намагається контролювати кожного громадянина, де відсутні жодні свободи. Це зараз будують народні депутати України. Перелік я дам в себе в телеграм-каналі, мабуть, таки розміщу, не дивлячись на великий перелік, я їх розміщу разом з цим законопроектом.
Інші державні органи, зазначені, держателі, розпорядники, адміністратори інформаційних комунікаційних систем, надають відомості про володіння іноземними мовами, відомості про виконання військового обов'язку та проходження військової служби, військово-облікові ознаки. Почекайте, воно все і так там повинно бути. Навіщо якісь інші? Де вони взагалі знаходяться, ці відомості? Взагалі не зрозуміло. У нас існують якісь інші реєстри, які оброблюються без згоди володільців персональних даних? Ну, з огляду на цей законопроект так. І це намагається зараз просто легалізувати. Тобто вже іноземні агенти, я так розумію, вони тривалий час, знаходячись в Україні, створили відповідні бази. І зараз ці бази просто намагаються легалізувати. Бази створені незаконно. Е, крім того, проходження медичного огляду, військово-лікарської експертизи тощо, ну, це, це і так є в цьому реєстрі. Навіщо це десь ще збирати? Тобто ці бази зібрані зовсім е, в іншому е, порядку і з порушенням закону. Крім того, е, до зазначеного реєстру будуть додаватись номера засобів зв'язку, адреси електронної пошти, відомості про мету виїзду за межі України, відомості про документи, що дають право громадянам України на виїзд з України та в'їзд в Україну. Навіщо це все? Відомості про документи, оформлені для виїзду за кордон на постійне місце проживання, відомості про посвідчення водія, як я вже говорив, відомості про проходження освітніх курсів, курсів підвищення кваліфікації. Та до чого тут? Ми будуємо тоталітарну країну, кожен е, підпадає під е, пильний контроль держави, щоб держава знала про всіх все і все в одному місці. При цьому ми знаємо, що захист цих реєстрів, ну, їх не можна захистити, просто не можна. Така велика кількість зрадників і осіб, які намагаються туди будуть потрапити, при цьому вони займають ключові посади. Ми бачили, скільки представників з Державного управління Служби безпеки України зараз звинувачуються у державній зраді, що передавали інформацію ворогу. Як ви думаєте, вони будуть мати доступ до цього реєстру? Я вважаю, що так. Я вважаю, що це дуже велика загроза. І знову ж таки, депутатів деяких використовують в темну, але я думаю, що більшість тих, хто вніс цей законопроект, вони знають і вони за це отримують від іноземців відповідні блага. Я думаю, і кошти, і посади, і відповідне майно за кордоном, куди вони в подальшому намагаються виїхати. І я думаю, що саме так воно і буде. Тому потрібно все ж таки тверезо на це дивитись і припинити створення такого великого реєстру. Крім того, у Міноборони вже повідомила, що вона підписала відповідні меморандуми з Мінфінансів, з Міністерством внутрішніх справ, з Міністерством освіти, Державною судовою адміністрацією для отримання всієї цієї інформації. Я вважаю, що все це незаконно і все це потрібно припиняти для збереження незалежності, суверенітету і територіальної цілісності. Тому ви зараз знаєте, що хочуть внести, прочитайте в мене в телеграм-каналі більш детально про це. І я думаю, що донесіть, будь ласка, своїм народним обранцям цю ситуацію, що це не можна приймати, це реальна державна зрада на сьогоднішній день. Той реєстр, який існує, його достатньо для військового обліку. Просто потрібно виконувати закон.
А зараз пам'ятаємо, всі разом допомагаємо Україні, Збройним силам, будуємо оборону, будуємо економіки, підтримуємо і йдемо вперед. Віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!